Друзі, всім привіт! Нашим здрасте, як завжди. Їду на роботу сьогодні та вирішив заїхати на металолом, показати вам того москвича. Капсула часу на металоломі називається. Поїхали і дивимося. Так, ось цей москалик, хлопці. Він продається, він весь комплектний повністю. Зараз ціну скажу. Резина. Стан вообще класний, але вона вже порепана. Тобто, ну, резина, не знаю вже. Умерла, наверное. Тут така м'ятинка є по крилу. Ну, дивіться, техпаспорт є, але це треба з власником зв'язуватися і питати у нього, що він захоче, не захоче. Да, блін, резина хороша, тільки вже старовата. Ух ти, йоманив. Ще й запаска, дивіться. Запаска вообще нуль цього. Кришки трамблера. Да. Ёкарный бабай. Капец, дивіться. Красавчик, конечно. Фу, пылюга. Закривається. Опа. Домкрат, дивіться, оригінал. Жгути. Аптечка була. Да, це була аптечка колись. Корба є. Можна завести. Там пусто. Так, це з руля витягнули. Оригіналис. Вообще, дивіться, не гнили нічого. Порожики ще, мабуть, не варені. Похоже точно, що пороги не варені. А ну днище. Так. Що там по днищу, я не бачу. Дивіться самі. Ну, людина попросила мене заїхати подивитися. Ось я їду на роботу в Обухів. І походу заїхав на металоприйомку. Ну тут, блін, хто-то напікав. Ёкарный бабай. Навьё. Шкурозаменитель. Класс, конечно.
Нитки. Хороша штука. Дивіться, ще, мабуть, це ж защитка на печку. Ну да. КПП. У, яка вона м'ягенька, це просто капець. Обалдеть. 7 тисяч гривень. Капець, порожики. Я не пойму, він що, блін, не їздив чи що цей москвич? Сейчас двигун давайте подивимось. Конечно, блін, так його поставили неаккуратно. Капець. Таке ощущение, що він не їздив, да? Дивіться, що там є щось, хлопці. Бо я не бачу. Конечно, блин. Сидухи, я в шоке. Педальки. Так, де ти хоч посижу на ньому? Чи в ньому? Та ти що? 37. Які 37? 3730 кілометрів, правильно? Вроде так. А ну, якщо вам буде видно. 0, 37, 30 і червоненька сімерка. 3700 кілометрів пробігу. Йокарний баба. Давайте поставимо на місце. Заглушечку. Блин, вот это москвичок. 3700 пробега. Обалдеть. Дворники. Підсос. Прикуриватель. Пружинка якась тут. Печка. Як вона робить? От, блін, село і люди. Вже поламав. Капець. Був, наверное, прийомник оригінальний. Забрали. Печка, такі от заслоночки. Цю штуку відкрутили. Чи вона, по-моєму, так должна бути. Дивіться, заглушечки, все є, лючки. Лючок резиновий, така от заглушечка. Так, это у нас что-то, не знаю. А оця заглушка на печку. Вот так должна быть, мабуть, отак от. О. Так це, подивіться, експортний варіант. OpenNet якийсь. OpenNet, in, out. Клас.
Якого він року, цікаво. Супер. Сцепление, дивіться, все работає. Тормоза є. Ну, сказали, що він повністю робочий, на ньому навіть їздили. Тормоза є, але так віддають так туговато, знаєте, як ото старинні машинки. Жалюзі. Так, це я не знаю, що. А, выключатель, дивіться. Тут же ж немає цього повороту. Дивіться, як зроблено. Хоп. Видно? Лівий. Хоп. Правий. Хоп. Клас, блін. Світло. Вообще салон, подивіться, який. Чистюсенький, білюсенький, ёлы-палы. Вот эта машина, я розумію. Клас, конечно. Да, колись людина сохраняла його, сохраняла, зберігала, зберігала. І все насмарку. Стеклопакети работають, все як має бути. 3730 кілометрів пробіга рідного. Капот хочу відкрити. Та ти що? Скло ціле. Дворники з піонерів. О, та ти що? Та ти що? Це, звісно, сила. Зараз, секунду. Ёлки-палки, 408 мотор. Двигунчик. Повністю комплектний. Обалдеть. Листочки тут лишні. Дивіться, оце круто, звісно. Це капсула часу, знахідка. Он лейбочка, зараз я її почитаю. Дивіться, капець. Став акумулятора. Заводь і їдь. Реле, дивіться, яке реле. А, це предохранителі, мабуть. Запобіжники. РР24Г2. Клас. І радіатор в комплекті. 7 тисяч гривень за цю машину. Але з документами не знаю що. Кажуть, є техпаспорт, але складно щось там. Оригінальний фільтр. А, оце ось хлопці підключали з бутилки і з бутилки на ньому передвигалися. Зараз я прочитаю, що тут написано.
Так, давайте вместе разом з вами. Автомобильный завод имени Ленинского комсомола, город Москва. Автомобиль «Москвич 408», 1970. Короче, 1970 якогось року. Ну, немає тут. На жаль, не бачу точніший. СССР зроблено. Круто. Сигнали. Масло. Все в комплекті. Кран. Ну, кран все закрили. А патрубок зняли. Наверное, злили. Водичка тут була. Мабуть, так. Катушечка. Та ти що вообще? Да, капсула непогана, жалко, що її на металолом здали. Круто. Закриваємо компот. Капсула часу поїхала на металолом своїм ходом. Капець, до чого дожились люди? Отак от, хлопці та дівчата. Приїхав москвича подивитися. Да. Нова резина, нова машина. Пробіг 3730 кілометрів. Приїхав на металолом своїм ходом. Все, всім пока, до зустрічі, до нових відео. Ще один москалик, хлопці. Ще один москалик, це вже без мотора. Розібрали вже цього москалика. А це стоїть москалик.